Деякі хитрощі при вирощуванні рослин абсолютно марні-вони тільки додають зайві кроки, матеріали і роботу. Але є методи, які дійсно допомагають обійти традиційні способи. Наприклад, пророщування насіння в паперовому рушнику – це відмінний спосіб прискорити процес і контролювати зростання. Коли ви садите насіння в землю, важко зрозуміти, коли вони проростуть і наскільки здоровими будуть паростки. А ось якщо використовувати рушник, тканину або схожі матеріали, ви зможете спостерігати за процесом і пересаджувати їх в горщики в самий відповідний момент. Це економить місце в зоні пророщування, де зазвичай не вистачає простору для всіх рослин. Чому цей метод такий хороший? По-перше, вам не потрібна земля для пророщування. Звичайно, пізніше знадобиться ґрунт для пересадки, але на початковому етапі достатньо всього декількох речей. Паперовий рушник або тканина, контейнер або пакет, насіння, вода. Це дешево, швидко і просто. Давайте розберемося, як правильно пророщувати насіння овочів, квітів і фруктів в паперовому рушнику. Крок один. Вибираємо відповідні насіння. Не всі насіння добре реагують на цей метод. Наприклад, дикі квіти і коренеплоди, морква, буряк, редис краще сіяти відразу в ґрунт, вони не люблять, коли їх коріння турбують. А ось що відмінно підходить для пророщування в рушник. Перець чилі, помідор, баклажан. Квіти, якщо їм потрібна стратифікація, спочатку охолодіть насіння. Ці культури люблять високу вологість, тому швидко проростають у вологому середовищі. Крок два. Підготовка матеріалів. Вам знадобиться паперовий рушник, тканина або навіть кавовий фільтр, насіння, прозорий контейнер, пакет або банку, пінцет, зручно для пересадки паростків. Пінцет не обов'язковий, але з ним простіше акуратно переносити пророслі насіння. Крок три. Зволожуємо рушник. Рушник повинен бути вологим, як віджата губка. Не перестарайтеся, надлишок води може призвести до гниття. Можна змочити його під краном або використовувати пульверизатор. Другий варіант зручніше, так як потім легше підтримувати вологість. Крок чотири. Розкладаємо насіння. Розкладіть насіння на рушник, залишаючи між ними близько двох сантиметрів.
Якщо коріння будуть переплітатися, потім складно розділити паростки. Після цього загорніть насіння в рушник, щоб вони були оточені вологою, але не дуже щільно, нехай залишається доступ до світла. Крок п'ять. Поміщаємо в контейнер. Тепер створюємо міні-теплицю. Покладіть пакет в пакет, банку або контейнер. Якщо використовуєте пакет, залиште в ньому трохи повітря, це поліпшить умови для проростання. Поставте ємність в світле місце, наприклад, на підвіконня. Якщо природного світла мало, можна використовувати фітолампи. Крок шість. Контролюємо процес. Більшість насіння проростає за один-два тижні. Перевіряйте їх щодня. Рушник повинен залишатися вологим, використовуйте пульверизатор. Якщо немає пульверизатора, можна просто намочити руки і акуратно стиснути рушник. Як тільки з'являться корінець і перші листочки, пора пересаджувати. Крок сім. Пересаджуємо паростки. Використовуйте пінцет, щоб акуратно перенести паростки в горщики з ґрунтом. Рада. Для теплолюбних рослин, перець, баклажани, можна використовувати нагрівальні мати. Для збереження вологості накрийте горщики прозорою кришкою або плівкою. Тримайте розсаду в теплому, світлому місці і чекайте, поки вона зміцніє перед висадкою у відкритий ґрунт. Тепер ви знаєте, як легко і швидко пророщувати насіння без зайвого клопоту. Спробуйте цей метод, і ваші рослини зійдуть швидше.